19:30, ваш улюблений перший міський телеканал та ваше улюблене найсмачніше шоу відтепер, яке ми знімаємо на прекрасній кухні суші-бару «Суші Уші». Друзі, але незмінними, як завжди, залишаємось ми, шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельник.
І сьогодні на нашу кухню, аби з нами разом щось смачненьке приготувати, завітала чарівна модель, засновниця модельної школи «Я Model Agency» Яна Цвікушка. Яно, ми вітаємо, раді вітати.
Доброго дня. Доброго дня.
Як настрій?
Супер, все класно.
Як справи?
Все добре, дякую за запрошення на таке класне кулінарне шоу. Сподіваюсь, будемо щось готувати сьогодні смачненьке. Я бачу дуже багато овочів. Підготували, да, до модельної зустрічі?
Так, я, до речі, теж дуже сподіваюся на те, що буде щось смачне.
А сьогодні, друзі, ми будемо готувати овочеву ікру з сезонних овочів.
Нарешті. Нарешті.
Це буде у нас баклажан, томати та болгарський солодкий перець. Ну, звичайно, ми додамо трішки зелені, трішки спецій. Це дуже смачний рецепт.
Це така сезонна страва, я так.
Та, ну, це можна і взимку готувати, але так як зараз спека і...
Але чомусь вона асоціюється всіх з літом, так?
Ну, це смачно, коли пахучі, класні овочі, томат тільки з грядки, так, вирвати такий гарний.
Наскільки я розумію.
Зараз ми це зробимо і презентуємо для вас, друзі. Вам дуже сподобається, ви 100% будете готувати також на своїй кухні.
Так, і поки Богдан піде рвати помідори <laughs> на свій город, так, на город першого міського телеканалу.
Грядки першого міського каналу.
Друзі, це найсмачніше шоу, і ми починаємо. І так, Богдане, ти поки що займаєшся, я так розумію,
Так, я зараз все підготую, зачищу овочі, і потім я вже роздам, як завжди, завдання, і будемо разом все нарізати, і я розкажу, як це все робити.
чудово. Яно, поки що познайомимо тебе з нашими телеглядачами, так, тому що, можливо, хтось ще не знає тебе, хоча вже, я думаю, багато разів бачили і на першому міському, і тебе, і твою школу. Давай почнемо з того, як давно ти в модельній справі, в модельному бізнесі, як це правильно говорити?
В модельній сфері вже з 13 років, досить давно вже. Ще на початку, в дитинстві, можна сказати, мама відвела мене до модельної школи, так як я була дуже високою, я дуже переживала з цього приводу. І мама відвела мене до модельної школи, сказала, що там будуть такі ж дівчата, як і я. І справді це змінило моє життя, тому що я побачила, що бути високою – це класно. Дівчатка також там були дуже гарні, високі, і вони вірили в себе. Я також в себе повірила і розпочала свою модельну кар'єру. Ну, якби насправді на початку ще були конкурси краси, були кастинги, були і перемоги були, і якби було таке, що я не проходила кастинги, були поразки, так.
Були поразки, скажімо так.
Але кожній справі потрібно не здаватися, йти до своєї мети.
Я знала завжди, і мій тато мені ще в дитинстві казав, що Яна буде моделлю. Я пам'ятаю, що він так казав, і я також якби йду з своїм таким шляхом.
Так, і я так розумію, що потім ти прийшла вже до школи для того, щоб навчити інших.
Так, ну, спочатку я працювала ще в декількох школах моделів, набиралася досвіду, можна так сказати, і потім вже відкрила свою модельну агенцію. Вже в вересні буде 5 років, як ми працюємо. Я хочу також зробити якесь класне свято, привітати дівчат, запросити тих дівчат, які ще прийшли маленькими, їм було там по 4 рочки, зараз їм уже по 9, по 10, і вони вже дорослі, так, вони вже дуже змінилися.
Вже дорослі.
Хочу показати, як проходив їх модельний шлях, як вони змінилися, як вони виросли професійно, запросити батьків, вручити дипломи. Хочу зробити таке свято для них.
Угу, тобто це такий буде перший ювілей, так?
Так, перший ювілей.
5 років. Ну це вже, до речі, це так, а для якоїсь школи там, чи для якоїсь справи, це такий доволі такий серйозний вже вік. 5 років.
Ми вже себе почуваємо впевнено. <laughs> Пам'ятаю, коли давала інтерв'ю, це було ще тільки на початку, я така ще була не впевнена, казала, що це моя дитинка, вона тільки починає рости. Це нещодавно передивлялася випуски, також запрошували, коли на Перший міський канал. А зараз вже 5 років, так летить час, насправді дуже промайнув, так.
Промайнули, так, ці 5 років. Як з'явилася ідея відкрити от власну школу? Ну, от, як ти до цього прийшла? Чи ти просто захотіла от вже повністю пов'язати все своє життя максимально з моделлю?
Взагалі за освітою я фінансист. І ще в університеті я на другому курсі мене запросили працювати на телебачення. Я мріяла стати насправді телеведучою. <laughs> От. Але так, <laughs>
А Саня модель, тому
Отак і трапилось.
таке життя, да. І якби працювала на телебаченні, навчалася в університеті, ходила до школи моделей, якби все було супер, але потім на п'ятому курсі мене запросили працювати в банк. Я думаю, ну спробую, якби. Пішла працювати в банк, і мені так дуже, якби, насправді не сильно сподобався цей весь процес.
Рутина, так, напевно.
Ну так, ти не можеш розвиватися творчо, це все якби така робота, вона класна взагалі, може комусь тебе і подобається, але як працювала деякий час в банку. І якби пішла з цього шляху модельного, так? Але потім мені почали вже телефонувати, писати, що мене запрошували ще модель, хоча я думала, що мій вже модельний якби вік підійшов кінця, я вже не буду працювати. Але все ж таки мене запрошували. Я думаю, ну, напевно, це якби мій шлях, я все-таки покінчу з банком і піду цим шляхом. І вже потім мріяла, звичайно, відкрити модельну школу. Набирала діток, робила такі візити до школи, спілкувалася з батьками, спілкувалася з дітками, вчителями і запрошувала до своєї школи, проводила кастинги. Таким чином
А як більше діти за своєю ініціативою приходять або батьки приводять?
Є такі, що і дітки самі хочуть ходити до школи, вони кажуть, мама, ми там побачили, вже ж Інстаграм, це все ж якби вже розвито, так розвинуто. І то вони, ми хочемо в модельну школу, ми бачимо, там так класно, і уроки. У нас це взагалі, я ось сама собі переживаю, що 5 років, і я ще все одно придумаю якісь нові фотосесії. Ось вчора.
Ну, це круто, це дуже круто.
Да, вчора був у нас урок фотопозування в такому пляжному стилі. Там, наразі не можемо там поїхати, да, на пляж. Ми собі зробили таку локацію, так,
Локацію, да, яку?
Круто.
і зробили собі таку пляжну фотосесію. І за 5 років, до речі, ще не разу ми таке не робили. І мене,
А є якісь норми для дітей, щоб цим займатися? Або тільки бажання достатньо, щоб було?
Якісь, скажімо так, вхідні параметри якісь, які повинні бути.
ну, звичайно, ну, якби для дітей, то навчаємо ми всіх. Тому на навчання ми запрошуємо, як і до школи, звичайно. Взагалі, щоб працювати моделлю, звичайно, є деякі вимоги і до дітей, і до дорослих вже дівчат. Наприклад, якщо є якийсь замовник, це дизайнер може бути, або якийсь там людина, в неї свій магазин, наприклад, одягу, то вона шукає свій типаж моделі. Це може бути там брюнетку вона шукає з голубими очима, або блондинку з карими очима. І я дівчатам кажу завжди: ось кастинг, вибирають дівчинку такого типажу, я відправляю ваші фото. Якщо вас не вибрала, не потрібно засмучуватись, адже дизайнер, він шукає такий типаж, який йому потрібний наразі сьогодні, а завтра може вже бути інший.
А завтра, можливо, тебе оберуть, так?
Так, може тебе беруть.
А ви співпрацюєте з якимись журналами, може, там, або що?
Ми в нашому місті з журналами працюємо з міжнародними журналами. Я взагалі співпрацюю з міжнародними агенціями. На мене дівчата.
А вони як самі виходять на вас, або ви відправляєте заявки якісь?
Буває таке, що в інстаграмі пишуть так, ось, так,
Ну, круто. Ну, це, ну, значить, є розвиток, а не просто робити.
є замовники навіть з інших країн. Наприклад, зараз співпрацюю з таким дизайнером, він з іншої країни, і вони присилають нам одяг, тому що дуже подобається їм одна модель з моєї модельної агенції. І вона і танцює, і дуже круто вміє позувати. Тобто наразі, щоб ви розуміли, ви вже можете відправити і в іншу країну, а відправляє саме до нас, в Україну, саме в наше місто, до Кривого Рогу.
Ну, це круто. Це дійсно круто.
І потрібна ця модель, і він пише на англійській мові, ми спілкуємося, що це моя персональна модель, і за це все, звичайно, вона отримує заробітну плату.
Круто.
Ну що ж, і ще одне запитання, так, яке мене чомусь цікавить, і я думаю, що дуже зацікавить наших телеглядачів. От ти сказала раніше, так? Я думала, що мій модельний вік, він закінчився. Скільки триває модельний вік?
Ну, раніше, коли я працювала моделлю, навіть таке було, що коли мені було 18 років, мені вже сказали, ну все, ти вже якби скоро станеш, може, товста, <laughs> і не підійдеш до нас. Мене так це образило, що я все життя тепер тримаю собі класну фігуру, то переживаю, щоб не стала товста. Мій модельний вік не закінчився. А наразі зараз дівчата вже працюють і в 35, і в 40 років, тому що якби косметологія в нас пішла вперед, так, ми можемо собі зробити будь-яке класне обличчя, можна ходити до спортзалу, можна гарно, правильно харчуватися, і ти будеш працювати моделлю. У мене дівчинка зараз на контракті працює, їй 14 років, а з нею знаходиться дівчинка, якій 27.
Тобто, якби раніше, коли я працювала моделлю, такого не було. А зараз вік продовжився. Я би і зараз могла працювати моделлю, звичайно, але я вибрала якби навчати дівчат і так, бути кураторами, це потрібно якби залишати свою родину, виїжджати в іншу країну, і контракти вони ж на 3 місяці, на півроку, ну якби це вже...
Бути куратором цього всього. <laughs>
А так можна проводити і час з рідними, з близькими, з сім'єю і паралельно навчати дітей.
Так, так. Я дуже задоволена, коли мене навіть в нашому місті запрошують попрацювати трішки моделлю. Мені це класно подобається, я з радістю.
Це круто. І так, Богдане, я так розумію, що...
А тобі не предлагають.
А мені не пропонують, тому що я дійсно...
Дуже красиво для цього всього.
Так.
<laughs> Так, друзі, я підготував вже наші овочі, я їх зачистив. Ваша задача буде їх дрібно нарізати, просто кубиком.
Угу.
Ось.
Максимально дрібно, так?
Так, ось.
Це все я буду, да, робити?
Ні, це з Сашею напополам.
Я теж щось підріжу.
Ви між собою просто там розділіть все це, а я підготую поки зелень та інші деталі.
Так.
Саша ж...
Ну, я наріжу помідори.
Угу.
Я їх дуже обожнюю з дитинства.
Тому, друзі, до речі, овочі ще краще і смачніше буде, якщо ви будете готувати їх на відкритому вогні. Наприклад, там десь на дачі, знаєш, на мангалі запікати овочі. І саме цей смак диму ще додасть яскравіші смаки.
Ну, мені здається, знаєш, на природі все смачніше. Я не знаю чому, але це дійсно так і працює.
Це так.
Так, Яна, поговоримо трішки про тему нашої програми, так? Як часто ти готуєш?
Готую я кожен день, тому що в мене двоє дітей. <laughs> Тому готувати їжу взагалі я люблю. Мені подобається проводити час за готуванням їжі.
На кухні, так?
На кухні, так, мені це взагалі не напрягає, більше прибирання мене <laughs> напрягало.
Ну, це точно. Це...
Але
Якщо говорити про улюблену страву, яка твоя улюблена страва, яку ти готова їсти, ну, кожного дня?
всі вже знаєте, хто мене знає, сміються з мене, що я їм одне і те ж. Це моя улюблена страва – це салат Цезар. Я коли заходжу в якийсь новий там кафе, ресторан, я взагалі замовляю цей салат і перевіряю, чи добра в них кухня. Якщо Цезарь класний, то кухня добра.
Так, це...
Я, до речі, теж я оцінюю будь-який заклад, я оцінюю по Цезарю.
<laughs>
Якщо ви зіпсували цей салат, то мені здається, немає що робити в вашому
Так.
Ну, звичайно, ти ще той собі оценщик.
закладі.
Ну, ти ж в темі.
Я ж відомий оценщик з Херсона. <laughs> Яна, а якщо говорити про твою коронну таку страву, знаєш, якою ти, ну, ти знаєш, що вона 100% сподобається прям максимально всім. Рідним, знайомим, близьким.
Давайте розповім таке, наприклад, ви б до мене прийшли на таку звану вечерю. Що б я вам приготувала? У мене таке меню, знаєте, стандартне. Одне.
Хліб, вода і спать.
<laughs> Ні.
<laughs>
Це була б картопля по-селянськи, я дуже люблю запікати, таку маленьку барабульку, знаєте.
Так.
Так.
Зготувати до неї соус з часником. Потім м'ясо якесь зробити. Ну, це може бути запечена або там курка, або може індюшка. Ну, тому що якби свинину я не дуже полюбляю. <laughs> Ось, і салат, звичайно, Цезарь, роблю салат боніто, роблю якісь закуски, такі.
А власні якісь рецепти вигадуєш чи ні?
Власні, та ні, я по стандарту все роблю. Ще як була у друзів у Чехії, вони мені навчили ось такі зелених рецепти. У них, як це називається, м'ясні якісь кола. Це, ну, якби по-нашому, це такі фрикадельки м'ясні.
Мітболи ще їх називають.
Такі, да, от ось після того, як приїхала, від них також завжди готую. Тепер це спагетті відварюю, потім такі м'ясні кола роблю. І в соус, вершковий соус і томатний разом змішую це все, і со спагетті супер.
Чудово. Богдан, а чи не міг ти мені би, будь ласочка, передати серветку? <laughs> Дякую.
Друже, тримай, будь ласка.
Вам треба незаміжніх дівчат запрошувати на це кулінарне шоу, як вона так класно готує, да? <laughs> Потім такі, ось вона вміє добре нарізати.
Ми запрошуємо, але вони не йдуть чомусь до нас. Ми стараємось, ми вже змінили локацію, щоб були ближче до центру міста. Ми вже вигадуємо, що тільки там. Ми вже в суші-бар переїхали. Це те, що дівчата всі обожнюють. Так?
Сані навіть борода почала рости нормально.
Я просто думаю,
А у Богдана випало волосся, друзі, це щось неймовірне.
я це думаю, мені нарізати, і такі дивитесь, ага, нарізає вона хріново, якщо чесно.
Ні, ну нормально, що.
А просто воно таке м'яке, непонятно. Як його нарізати, звісно.
Боже, я накрамсав.
Друзі, залишилось додати мілко нарізаний чесник, цибулю та зелень. Зараз ми це все заправляємо, додаємо фреш лимону. Буде кислотність, це дуже смачно. Додаємо трошки цукру, додаємо трішки сіль, небагато. І все це змішуємо.
Так, ну що ж, поки Богдан змішує і готується, будемо готуватись до видачі, друзі. Невеличка історія про такий овочевий. Що це взагалі, Богдан? Як називається правильно?
Це ікра з сезонних овочів, так.
Овочева ікра. Так, друзі.
Можна додавати багато іншого, але саме це базові стандартні овочі, які дуже смакують, мені здається, усім. Ну, звичайно, я не маю на увазі Саню, у нього завжди там щось не так.
Свої прикольчики, скажімо так, друзі, коротенька історія про різновиди та про користь сезонної ікри з овочів. У літній сезон дуже популярна овочева ікра, причому з найрізноманітніших овочів, приготована по різноманітним рецептам. Це холодна, тепла або гаряча страва, схожа на густий салат з невеликими шматочками овочів або подрібненим до стану пасти. Овочі готуються дуже швидко, тому приготувати овочеву ікру можна менш ніж за годину. Якщо запитати людей старшого віку, що таке ікра, то швидше за все вони представляють собі всенародну і доступну закуску в банці. Баклажанна ікра – хіт радянської харчової промисловості або кабачкова ікра, яка часто готувалася з гарбуза і виходила яскраво помаранчевою. У найпростішому варіанті ці закуски готувалися з обсмажених кабачків і баклажанів з добавкою морквини, цибулі, рослинної олії і спецій, і щедро присмачена оцтом.
Так, друзі, така ікра у нас виходить, і для цього нам потрібно томати, баклажан, перець солодкий болгарський, значить що, зелень, цибуля та чесник. Овочі запікаємо в духовці 250 градусів 15-20 хвилин. І все в цілому, вся детальна вже інфо у нас зараз буде на екрані вашого телевізора.
Так, зараз більш детально все грамування та всі інгредієнти з'являться на вашому екрані, тому, друзі, можна поставити на паузу і подивитися, і записати. Для приготування ікри сезонних овочів вам знадобляться наступні інгредієнти. Баклажан 200 грамів, томати 200 грамів, перець солодкий 200 грамів, цибуля ріпчата 20 грамів, часник 10 грамів, зелень 20 грамів, сік лимону 20 мл, олія 20 мл, сік перець за смаком. Шпаргалка від шефа. Наші овочі відправляємо у духову шафу на 250 градусів на 15-20 хвилин. Потім очищаємо і нарізаємо дрібним кубиком. Все ретельно змішуємо і заправляємо. Смачного! Ну що ж, я сподіваюся, ви встигли це зробити, друзі, а ми повинні встигнути перейти до найулюбленішої частини нашого шоу.
Переходимо.
Ми будемо куштувати.
Будь ласка, друзі, вам виделочки.
Так.
Тому
Тримать грінку.
Так.
беремо, да, хлібець.
Яна, на права гості, Богдане, ну,
Ну, я ж хочу поправити, щоб було
Я хочу
поправити.
краще.
маленьку таку грінку.
Та, будь ласка, це ми з Саньком вже 100+.
Я теж маленьку, тому що я не дуже полюбляю ці всі овочеві ікру і все таку іншу цю овочеву історію.
Ну, а я з'їм все, тому що це я. Вибачайте. <laughs>
А Богдану, будь ласка, батон в студію.
З маслом і колбасою.
Багет.
Так. Я максимально трішечки для того, щоб зрозуміти, можливо, мені і сподобається ось це вперше в житті ікра.
Будемо делать вот так. У-ху.
Давайте ось так, це наш новий сезон, нові люди, <laughs> нові страви.
Ну, у мене сама маленька грінка, <laughs> тому, друзі, смачного, пробуйте готувати, а ми куштуємо.
Так. Ну, як то кажуть, друзі, з Богом.
Прям зараз, да?
Ну, трішки більше додати сільки, цукру, все ж за смаком.
Ні, дуже класно, смачно.
Це насправді дуже смачна ікра. Особливо
Навіть я вперше, друзі, в 33-му випуску скажу вам правду.
свої 48 років.
Скажу вам правду. <laughs> Дійсно смачно.
Клас.
А я тобі о чому?
Дійсно смачно. І я не міг подумати, тому що я не дуже люблю цю всю історію, але Ну, це мене зараз здивувало.
Дуже смачно, низькокалорійно, дівчаткам з модельної агенції можна порекомендувати.
Прекрасно. Яна, як тобі сьогоднішній день? Як ти його провела з нами?
Супер, мені дуже сподобалося. Буду тепер вдома також таке готувати і запрошувати всіх до себе на звану вечерю. <laughs>
Чудово, друзі. А я, як і казав, дійсно, мені теж дуже сподобалось, тому ми зараз будемо з вами прощатися, ми будемо це все швиденько їсти, накормимо нашу знімальну групу, а ви готуйте також овочеву ікру, поки сезон. І
До речі, в новому сезоні ми що робимо? Залишайте коментарі під випуском нашого відео на YouTube та отримайте смачні знижки від суші-бару
суші-уші, друзі. А за промокодом BSOUL, це наш Богдан Соляник, знижка 20%. Тому, друзі, дивіться перший міський телеканал, дивіться найсмачніше шоу і куштуйте найсмачніші суші в місті Кривому Розі, тільки в суші-уші. Я нагадаю, що ми з вами побачимось наступної середи о 19:30. Як завжди, з вами будемо ми, це шеф-кухар Богдан Соляник.
та ведучий Олександр Сопельник.
А сьогодні на нашій кухні разом з нами готувала чарівна модель та засновниця модельної школи «Я Model Agency» Яна Цвікушко. Друзі, смачного! Па-па!
Пока!
А чого ви в неділю записуєте? Заняться нічим чи що? <laughs> Я встала сьогодні в 6:30, щоб зробити зачіску.
Богдан став сьогодні в 5, теж робив зачіску, да?
Да.
І сьогодні на нашу кухню, аби разом з нами щось смачне. І сьогодні на нашу кухню, аби чим я хлопнув?
Ні, взагалі нарізати, ну насправді, якщо вдома готуєш, то
Я вибачаюся, щас.
Саня, друзі, тому це ми залишимо для бекстейджу. Далі я зараз додам мілко нарізаний чеснок, цибулю.
Давай ще раз.
Що?
Часник. Чеснок.
Ну давай. Друзі, і така ікра у нас виходить.
Виходить.
Отримується. Да.
Вийшла.